Доброї ночі, Павле. Насправді марафон на телеканалу NewsOne триває. І ми шукаємо депутатів, які ще не сплять, і знайшли пана Олега Ляшко. Доброї ночі, пане Олеже. Ну, ми зараз знаходимося на тарифному майдані під Кабінетом міністрів, незважаючи ні на що, цей майдан триває. Але е, все-таки, пане Олеже, я чула щойно, що у нас в студії говорили про вибори, а саме питання е, явки на виборах. Що ви можете сказати ось з цього приводу?
А я думаю, що результати явки виборців по всій Україні свідчать про одне – про тотальну недовіру виборців до влади. Це фактично голосування проти влади. І фактично люди не вірять, що щось зміниться. Саме тому вони й не йдуть на вибори. Бо вони голосували на президентських виборах за однотурового шоколадного президента, який обіцяв золоті гори. У підсумку побачили, що отримали ще гірше, ніж було Межигірське Борова. Вони голосували на парламентських виборах, їм теж обіцяли золоті гори. Сьогодні парламент має дев'яносто відсотків недовіри. Тому люди думають, на що нам іти на ті місцеві вибори, все одно толку від них ніякого не буде. Тобто це дуже величезна проблема насправді для всієї країни, бо вибори – це єдиний легальний спосіб, крім революції, змінити владу в Україні. Бо якщо люди не ходять на вибори, якщо влада не міняється в результаті виборів, то вона міняється в результаті революції. І саме така революція зараз, ми на цьому місці. Ви кажете, що один Олег Ляшко не спить із народних депутатів. Неправда. От зараз біля мене народний депутат Сергій Скуратовський, народний депутат Олексій Ленський, народний депутат Віктор Вовк, народний депутат Андрій Лозовий, народний депутат Дмитро Лінько. Майже в повному складі депутатська фракція Радикальної партії зараз на тарифному майдані. Чому? Тому що, коли мені кажуть, що от ви тарифний майдан задумували до виборів, неправда. Вибори закінчили, життя продовжується. І жорстоке життя. Бо зараз людей чекає дуже важкий удар під дих від злочинної влади. Це вони отримають платіжки на сплату житлово-комунальних послуг. І коли вони отримають їх, вони очманіють. І багато з тих, хто сьогодні вівся на обіцянки і голосував за Бе Пе Пе «Солідарність» і за інших, вони будуть чухати потилиці і казати, що ми за них паразитів голосували. Я ж і казав, що треба на виборах разом із бюлетенями давати платіжки на Ж К Х, щоб люди зразу розуміли, за кого голосують. Тому Майдан тарифний стоїть, ми нікуди не збираємося розходитися. Більше того, ми нікуди не підемо, поки не досягнемо результату. А результат один – це радикальне зниження вартості житлово-комунальних послуг. Ми розростаємося, завтра сотні нових людей приїжджають на Майдан, палатки, ви бачите, заставлені вже по всій вулиці, по Кабінету міністрів, і ми не підемо звідси до тих пір, поки не доб'ємося зниження тарифів.
А, пане Олеже, давайте поговоримо зараз про результати саме радикальної партії.
Давайте.
Ну, у вас рейтинги були високі, ось до саме по Ну, по різним опитуванням, так, до виборів. Але зараз, ну, у день виборів, за результатами екзитполів, різних екзитполів, ну, такий низький достатньо результат. Як от ви вважаєте, чому так сталося?
А я з вами, наприклад, не згоден, що в нас низький результат. От зараз мені повідомили, в Рівненській області в нас чотирнадцять відсотків на другому місці, в Чернігівській п'ятнадцять, в Сумській дванадцять, у е, Київській дванадцять з хвостиком, у Черкаській дванадцять з хвостиком. Насправді, екзитполи, результати яких були оприлюднені, це опитування в містах. Харків, Дніпропетровськ, Одеса, Київ, Львів. У наш, наш, за нашу партію більше людей голосує в районних центрах, у невеличких містечках і в сільській місцевості, там, де не проводилися екзитполи. Тому загалом результат по Україні ми рахуємо зараз, за нашими оцінками, буде загалом вісім-десять відсотків по Україні. Я нагадаю, на парламентських виборах наша партія взяла сім і чотири відсотки виборців. Тобто зараз на місцевих виборах ми отримали ще більше, ніж на парламентських. Безумовно, ми хотіли б мати значно кращі результати по Києву і по Львову. І мене дивує такий результат по Києву, по Львову. Можливо, я щось неправильно роблю, можливо, ми не, не змогли донести до виборців нашу програму. Але ви знаєте, ми не дуже переймалися виборами. Насправді, радикальна партія, можливо, одна із небагатьох, яка по великому рахунку вибори і не проводила. Бо наше головне завдання – це ось тарифний майдан. Наше головне завдання – добитися зниження тарифів, а не брехня на виборах, про яку забувають на другий день після виборів. Тому, якщо сказати за результат, у великих містах він менший від того, що хотілося б, а загалом по Україні він вищий, ніж було на парламентських виборах. І це показує, що люди нам довіряють, люди нас підтримують, що банда Порошенка, яка намагалася нас знищити і дискредитувати через посадки наших депутатів, через переслідування наших депутатів, їм це не вдалося. У будь-якому випадку я хочу сказати, я готовий всі свої рейтинги до нуля проміняти. Нехай в мене рейтинг буде нуль, аби людям знизили тарифи, підняли пенсії, зарплати. От я готовий свій рейтинг покласти на алтар підвищення рівня життя громадян і на радикальне зниження тарифів. От тоді будуть рейтинги. Люди не голосують, вони не голосують, чого вони не йшли голосувати? Вони нікому не вірять. Вони вірять тільки тим, хто діє. От сьогодні радикальна партія діє. Саме тому загалом по Україні рейтинг у нас значно вищий. Але по великому рахунку до лампочки всі ті рейтинги. Зараз треба не про рейтинг тієї чи іншої партії говорити. Треба про майбутнє України говорити. Як жити будемо, як виживати будемо. Ми сьогодні в такій, вибачте мене, же, ми відкотилися по економіці на п'ятнадцять років назад. Нам для того, щоб досягнути рівня дві тисячі четвертого року, рівня В В П на душу населення, нам треба п'ятнадцять років пахати. А коли уряд розказує про рівень Швейцарії, то вони або з космоса прилетіли, да? Бо до рівня Швейцарії нам як до неба рачки. От про що треба думати. І тому ключове У нас проблеми, що двадцять чотири роки консервували корупцію і брехню і думали тільки за рейтинги. Подивіться на мене. Хтось, можливо, на моєму місці був би вражений і вже б напився з горя. А я навпаки кажу, я згадую слова Вінстона Черчилля, що труднощі треба сприймати і головне не втрачати сил для того, щоб долати перешкоди. Тому все нормально, для нашої партії все нормально, для України, на жаль, значно гірше. Внаслідок діяльності президента, уряду і Верховної Ради. Ця банда довела країну до ручки, ця банда довела людей до ручки. І завдання Радикальної партії, завдання тарифного майдану радикально зупинити і змінити цю злочинну владу.
А, пане Олеже, ще одне питання. Ну, наскільки мені відомо, то на місцях саме вибори організовували депутати з вашої партії. А, ну і деякі політологи кажуть, що ну там якось кампанія пішла трошечки не так. Вона могла бути краще організована. Чи маєте ви якісь претензії саме до тих людей, до тих депутатів, які організовували вибори?
Я вже наголосив про те, що ми фактично виборами не займалися. Якщо глядачі звернуть увагу, не було жодного бігборда від Радикальної партії, на відміну від інших політичних сил. По великому рахунку не було і реклами, ми лише за тиждень до виборів йшли. А якщо говорити за претензії, до кого претензії? Ну, в першу чергу, у мене претензії до самого себе. Я лідер команди, я за все відповідаю. І якщо це перемога, це наша спільна перемога. А якщо це поразка, то в першу чергу це моя поразка. Значить, десь не допрацював, значить, десь неправильно зробив, значить, десь щось не врахував. І тому я за все відповідаю. Але я хочу сказати, що я міцно тримаю штурвал в руках Радикальної партії, і я переконаний, що українці підтримають нас у десятки разів більше, коли ми їм не пусті слова будемо говорити, а давати конкретні результати. От перший наш конкретний результат, до якого ми прагнемо, це добитися від влади радикального зниження тарифів. Або ми радикально знизимо тарифи, або ми цю владу паразитів винесемо скотиняк на вилах.
А чим ще будете підтримувати українців? От зараз тарифний майдан, можливо, який ще наступний буде?
Справами, справами. Зараз одне з найважливіших питань – це радикальна реформа правоохоронної системи, судової системи, прокурорської системи. Ми наполягаємо на тому і будемо в парламенті приймати, добиватися прийняття законопроекту, щоб звільнити всіх до одного суддів і прокурорів. Це ключове для того, щоб була реальна реформа. Інакше сюди не буде інвестора, не буде нічого, коли в країні немає дотримання принципу верховенства права, свободи слова, прав людини. Сьогодні при владі Порошенка, Гройсмана, Яценюка цього, на жаль, в Україні немає. Тому Радикальна партія, безумовно, буде стояти на вістрі боротьби за інтереси мільйонів українських громадян.
Так, дякуємо, дякуємо. Ну що ж, Павле, ну ми поспілкувалися з Олегом Ляшком. Що, щойно я зазначу, що майже весь склад фракції Радикальної партії не спить. Вони чергують тут під кабінетом.
Ні, ми готові спати в наметовому містечку.
Ну, готові спати в наметовому містечку під Кабінетом міністрів України, а я передаю.
Вика, скажи нам, пожалуйста, кроме народных депутатов из радикальной фракции, кто-то еще пришел сегодня на тарифный Майдан или нет?
Скажи нам, пожалуйста, кроме депутатов из радикальной фракции, кто-то еще пришел на тарифный майдан или нет? Если можно показать нам картинку, вот кто там находится, кроме нардепов.
Так, так, зараз е, оператор відійде. Е, Сашко, будь ласка, відійди і покажи, будь ласка, скільки тут людей е, зараз вночі знаходиться на тарифному е, майдані. А у мене питання до Олега Ляшка. Скільки сьогодні було тут людей? Е, взагалі, і, і, як, і яка кількість людей тут ночує, окрім депутатів?
І кілька сотень сьогодні тут людей, але сьогодні значно менше, ніж учора чи позавчора, бо багато людей поїхали на вибори. Завтра вони всі повертаються. Завтра, післязавтра. Тобто багато хто із тих, хто був на тарифному майдані, це члени комісії, це кандидати в депутати. І тому на день виборів вони поїхали для того, щоб проголосувати, для того, щоб забезпечити підрахунок голосів, а завтра повертаються в Київ. Зараз на Майдані десь порядка чотирьохсот-п'ятсот людей.
А вони зараз всі в палатках, так я розумію?
Безумовно, ну вже ж, вже ж не, як кажуть, не день. Люди цілий день борються, а вночі ж ми ж живі люди. Поспать хочеться. І я хочу теж спати.
Угу. Ну, я так розумію, що це не тільки кияни, це громадяни з різних куточків України.
Це люди з усієї України. Подивіться, географія, це вся Україна, від сходу до заходу, і Донецьк, і Луганськ, і Крим, тут палатка кримська стоїть, і Схід, і Захід, і Київ, і Черкаси, і Вінниця.
Угу.
Тобто вся Україна, безумовно.
Сашко, покажи, будь ласка, намети, наметові, наметове містечко, так, там.
От повністю вулиця, повністю вулиця напроти Кабінету міністрів уся заставлена. Тобто тут десятки наметів і сотні людей. Більше того, на горі вже ми перейшли на вулицю Садову, до приміщення вздовж іншого боку Кабінету міністрів, а далі ми підемо на Банкову, до адміністрації президента. І весь урядовий квартал, як тільки, згадайте ви мене, як тільки народ отримає оці платіжки драконівські, да, тут буде весь урядовий квартал заставлений тисячами палаток. І мільйони людей сюди вийдуть. Бо так обкрадати людей, як зараз робить нинішня влада, це злочин, це геноцид. Так не можна робити.
Дякую.